Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт, ми громадський Київ.
З проектом «Метро на Троєщину»,
Сьогодні ми на Андріївському узвозі біля замку Річарда.
де відбувається його реставрація, але...
Але вони збираються добудувати ще дві капітальних споруди ззаду і підземний паркінг. А ми всі знаємо, чим закінчується реставрація класних будівель на Андріївському узвозі. Тому ми покажемо і розберемося, що тут.
Так, пішли.
Ви займаєтеся цим об'єктом. От що ви можете розказати от стосовно замку Річарда, коротко описати ситуацію?
Нарешті замок Річарда намагаються реставрувати. Але Андріївський замок у нас розташований за адресою Андріївський узвіз 15, а на сусідній 17-й ділянці передбачається нове будівництво майнового комплексу.
Що це означає?
Ну, це означає протиправні дії, оскільки жодне нове будівництво неможливо на території заповідника Стародавній Київ, і хто на це міг надати дозвіл. Дозвіл видається Мінкультом, але якщо такий дозвіл був виданий, то звісно, що він був виданий в порушення чинного законодавства про охорону культурної спадщини.
Пані Олена погодилася з нами піти в Міністерство культури і запитати їх, чому виданий дозвіл був з порушенням закону.
Чи це ви погодилися зі мною піти, тому що мені це теж дуже цікаво. Ну, тоді...
Метро на Троєщину відправляється.
До мене?
Так.
А ви записувалися?
Ні, я не записувалася, але дуже занепокоєна долею своїх запитів.
У нас є система моніторингу прострочених запитів. Я готова з вами спілкуватися, домовитися з вами про зустріч, підняти всі ваші запити і підготувати на них відповіді. Ми погоджень, конкретно ми чи я зараз даю ці погодження.
Так.
Стосовно замка Річарда, я так розумію, це вулиця Андріївський узвіз.
Так, 15. І 17.
Не надавали. Якщо ви маєте час пару хвилин, я би вас запросила до себе, але насправді у нас зараз був позачерговий уряд, і в мене призначена зустріч із міжнародною делегацією, розписаний день, тому, ну, на жаль, щоб не тратити час. Погодьтеся, що вулиця Андріївський узвіз вмирає з того моменту, як звідти виселили художників.
Взагалі там розміщувати. Вже вмирає.
Вона вмерла.
Ну, вже вмирає.
Де потік людей на вулиці Андріївській?
Так вже Андріївський узвіз 14/16.
Давайте.
Там буде готель чи житловий комплекс? Ось вам потік людей.
Там погоджений був готель в 12-му, по-моєму, чи в якомусь році.
Театр на 300 місць. А зараз житловий комплекс?
В наша документація, яка в нас є, готель, 12, це документація на то 12-го, не то якогось раніших років.
Просто тепер вже буде такий потік, що Андріївський узвіз не зможе бути навіть пішохідною вулицею.
Ми говоримо про культурний.
І виникло таке логічне питання все-таки стосовно замку Річарда, тому що все, що там відбувається, це було погоджено Мінкультом вашими попередниками, так?
Слухайте, все, що я підписала по Андріївському узвозі, я можу помилятися. Це приміщення театру, дозволи на рекламу і, можливо, якісь дозволи на проведення земляних робіт згідно висновків археологів і на підставі існуючої затвердженої документації.
Ну, тобто це були ваші попередники.
Метро на Троєщину завершує свою подорож. Ми Дуже вдячні пані Олені.
Я теж вам дуже вдячна.
Дякую вам.
Сходили до Мінкульту. Не дуже продуктивно, але я сподіваюся, що пані Мазур надішле всю необхідну інформацію нам в електронному вигляді. Ми з нею зможемо ознайомитися. А якщо не надійшли, то прийдемо наступного разу.
Та і пані Мазур пояснить нам, як так відбувається, що всупереч закону видаються дозволи.
Так, до зустрічі.
Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.